Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю вас також зі святом святого Спиридона Тримифунтського, яке сьогодні святкується. Святий Спиридон є великий чудотворець, такий як Святий Миколай. І ми також будемо молитися сьогодні до нього і просити, щоб Господь чинив диво його святими молитвами, щоб допоміг нашій рідній Україні, щоб дарував нам справедливий, скорий мир і процвітання і благоденство нашій Україні, і перемогу нашим воїнам. Ми молимо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну і наших воїнів, за всіх людей наших, які в небезпеці, в біді, в стражданнях перебувають по всій Україні, особливо при фронтових наших прикордонних містах і селах на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, на Донеччині, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, скрізь, по всій Україні, де ворог атакує, і всю Україну, щоб Господь захистив, порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь смерть і руйнування на нашій рідній землі, і щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми благаємо Господа, щоб Господь визволив всі наші українські території від окупації ворожої, від ворожих військ, від всіх зрадників і колаборантів. І молимо за всіх людей наших, які там на окупованих територіях, щоб Господь їх підтримав і беріг від небезпек. Ми молимося за всіх полонених наших, за воїнів наших і цивільних, за всіх ув'язнених, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися живими, здоровими додому із того пекла, в якому вони там перебувають. І поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, підтримував їх. Святого Спиридона Тримифунтського просимо, щоб опікувався ними, і щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених наших людей, щоб заборонив ворогу знущатися і катувати їх, вбивати. Ми віримо, що всі люди наші повернуться з полону. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити в полоні.
щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх наших зниклих безвісти воїнів і всіх людей наших загублених, за наших діточок, які були вивезені, викрадені, утримуються на ворожій території, щоб всі знайшлися живими, щоб повернулися додому і воз'єдналися зі своїми родинами якнайшвидше. Особливо молимось за наших діток, щоб Господь їх там оберігав, де вони перебувають на чужині, просимо Матір Божу, щоб вона берегла їх під своїм святим покровом від злих людей, від всіх недобрих впливів, від небезпеки до всякого зла, щоб посприяли їх якнайшвидшому поверненню додому на нашу рідну батьківщину. Ми молимося за всіх наших людей, які чекають зниклих, чекають своїх близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в їх важких випробуваннях, які вони проходять, полегшив їх тривоги і благословив кожному дочекатися живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій і на окупованій території, щоб Господь їм давав сили на їх служіння, на ту працю і на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми молимо Господа і просимо святого Спиридона Тримифунтського чудотворця про зцілення всіх наших людей, поранених, хворих, скалічених, за наших воїнів, контужених і поранених, важкопоранених, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, за всіх хворих, душею і тілом. Благаємо, щоб Господь зцілив молитвами святого Спиридона Чудотворця, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці дарував кожному зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимось за всіх, за всіх людей наших, і щоб Господь закрив небо і захистив нас від ворожих ракет і дронів. І ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих випробуваннях, які ми проходимо. Просимо, просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові. Ми просимо Господа про диво, які Господь являє тим, хто вірує в Нього, хто довіряє Йому, і ми доручаємо, довіряємо в руки Господні всемогутні долю всього народу нашого, долю наших захисників, і віримо, що Господь наш, як люблячий наш Небесний Отець, порятує, допоможе, попіклується і дарує нам нарешті справедливий мир, перемогу воїнам нашим і нашому українському народові, мирне і тихе життя на нашій рідній землі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І почнімо наш молитовний ефір з молитви до святого Спиридона Тримифунтського, пам'ять якого сьогодні звершується, який є великим чудотворцем, і до нього прибігаємо також, щоб допоміг нам в нашій біді, порятував, уберіг, захистив наш український народ і наших воїнів. О святителю, Отче Спиридоне, дивовижний чудотворче, ти посланий нам Богом на допомогу, бо маєш в собі невичерпне джерело любові і благодаті. Ти є пастир людинолюбний, що спасаєш від бід усіх, хто до тебе прибігає. Тож молимо тебе, чудотворче святий, силою даною тобі від Господа, зупини зло, що прийшло на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Зупини ворогів наших на всіх шляхах їх у наступі. Зруйнуй всіх недобрі замисли, ослаб і поверни нападників до втечі. Знешкодь усю зброю ворожу і всю силу зла. Допоможи, чудотворче святий. Благослови, чудотворче святий, наше воїнство українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом. Допоможи, посприяй, щоб вся необхідна зброя, спорядження, техніка, літаки, фінансування вчасно надійшли до наших військ. Викрий і покарай силою Господньою всіх корупціонерів, зрадників, хабарників, які грабують і руйнують державу нашу зсередини, послаблюють її. Знешкодь усіх внутрішніх і таємних ворогів держави нашої України, а всіх благодійників, волонтерів і благослови на їх добрі справи. Захисти, святий Отче Спиридоне, від ворожого вогню всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятуй від несподіваної смерті. Особливо ж молимо тебе за наших воїнів-захисників. Відвідай, святий Отче Спиридоне, всіх страждаючих людей наших, ув'язнених, поранених, скалічених, хворих, то в полоні і в шпиталях. Подай їм швидку твою допомогу силою Божою. Зціли та укріпи їх душі й тіла. Допоможи, чудотворче святий, визволити з полону ворожого всіх людей наших, повернути додому всіх загублених і викрадених наших діточок.
Умоли Бога, святий Спиридоне, за Україну нашу, щоб дарував нам Господь скору і остаточну перемогу над ворогом, мир і благоденство, і щоб благословив наш народ український на мирне й тихе життя, щоб врятовані Його милосердям ми повсякчасно славили Отця нашого Небесного у Святій Трійці, єдиного Бога, і Твоє молитовне за нас заступництво нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. І продовжимо з молитвами за мир і перемогу до Господа. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за біженців, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Цар усіх царів і Господь усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим ім'ям Христовим, хай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі. Хай буде на землі мир і благовоління. Збережи, Господи, землі й народи, де перебуває слава Твоя. Даруй нашій Україні стійкий мир і згоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб, як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряймо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої, і смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що в Дусі Святому укріпи нас, всіх вірних і праведників у випробуваннях світу цього, всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти, Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня. Зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами усіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму й Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам, Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині є в небезпеці, в біді, в стражданнях. Благаємо Господа, щоб Господь охоронив, уберіг і захистив кожного, порятував життя всіх людей наших, які в небезпеці. І хай кожен зневірений, знесилений відчує укріплення Духом Святим, хай кожен ослаблий, кожен страждаючий душею чи тілом відчує зцілення, полегшення, милістю Господньою. Передаємо всю силу наших молитов нашим воїнам, які на передовій, захищають нас, боронять від ворога, ризикуючи, покладаючи своє життя. Ми всі в боргу перед ними, тому молимося за них, донатьмо на Зе Се У і благаємо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя усіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше. Ми благаємо Господа про диво, бо знаємо, що Господь наш творить дива. І цьому свідчення є чудотворці святі, як святий Спиридон Тримифунтський, якогось пам'ять ми сьогодні звершимо, як святий Миколай Чудотворець. І багато святих прославили дивами Господа, бо це Господня сила творить дива через них. Ми благаємо Господа, щоб Господь сотворив диво, щоб вороги наші в одну мить кидали зброю, тікали в страху, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб звільняли всі наші українські території. Ми знаємо, що Господь має владу і силу зупинити кровопролиття це пекло на нашій рідній землі в одну мить. І ми благаємо Господа про таке диво, доручаємо, довіряємо Йому.
наші долі, наше життя і віримо, що Господь наш, як люблячий Отець наш Небесний, порятує, збереже, допоможе, бо Він чує молитви наші. Господь чує молитви, які йдуть від щирого серця. І ми дякуємо Господу за Його допомогу, що Господь дає нам сили на кожен день. І ми віримо, що перемога наша близько, і даємо все на святу волю Господню. Я дякую вам, що ви приходите на спільні молитви, щовечора молимося о дев'ятій годині. На моєму каналі YouTube Юлiя Хмара в записі є багато молитов, акафістів, псалмів, піснеспів. Є також молитви і акафісти, молитва і акафіст до святого Спиридона Тримифунтського, житіє цього святого. Дуже цікаво послухати, я начитувала. Тому запрошую на канал, будь ласка, приходьте і моліться і слухайте на благо вашій душі. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.